Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять дев'ятого жовтня на Закарпатті хмарно з проясненням, часом слабкі опади. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти тепла, вдень сім-дванадцять. У горах місцями протягом доби від нуля до трьох морозу. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень десять-дванадцять тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, часом слабкі опади. Температура повітря вночі знизиться до трьох морозу, вдень повітря прогріється до шести тепла. У Перечині часом невеликий дощ, вночі від нуля до трьох, вдень шість-вісім вище нуля. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, протягом дня слабкі опади. Температура повітря вночі від мінус трьох до нуля, вдень один-чотири з позначкою плюс. У Воловці мінлива хмарність, вночі до трьох морозу, вдень повітря прогріється до чотирьох тепла. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі три-п'ять, вдень десять-дванадцять. У Сваляві дрібний дощ, вночі до трьох тепла, вдень плюс шість, плюс вісім. У Тячеві мінлива хмарність, часом дощ, вночі плюс два, плюс чотири, вдень вісім-десять. У Хусті протягом дня без істотних опадів. Температура повітря вночі два-чотири, вдень повітря прогріється до десяти тепла. У Виноградові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі три-п'ять, вдень десять-дванадцять. У Берегові без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме три-п'ять градуси тепла, вдень десять-дванадцять. У Іршаві протягом дня дрібний дощ. Температура повітря вночі до трьох тепла, вдень плюс шість, плюс вісім. У Рахові вночі до трьох морозу, вдень повітря прогріється до чотирьох тепла.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.